Святослав Шеремета є депутатом Львівської обласної ради. І, власне, цього тижня він виступив на сесії Львівської обласної ради, яка відбувалася у вівторок, і сказав свою думку як обласного депутата щодо виставки, присвяченої Марині Мнішек на Львівщині у селі Мурованому. Про це ми говорили в одному із наших ефірів. І він як депутат, ну, ми хочемо поставити в цій справі крапку, а він як депутат звернувся до відповідних органів, щоб таких виставок і возвеличування російських цариць в наших школах не було.
Шановні колеги, шановний пане заступнику голови, шановні мешканці Львівщини, телеглядачі, відверто кажучи, ніколи не міг собі уявити, що буду виступати з трибуни Львівської обласної ради на 33-му році незалежності України і піднімати такі теми. А тема дійсно надзвичайно кричуща, надзвичайно резонансна. І це немислимо, щоб на третьому році воюючій країні, а подія сталася в кінці другого року Великої війни, сталися такі події. Я говорю про село Муроване Хирівської громади і відкриття виставки, присвяченої, як ви думаєте, кому? Марії Мнішек, уроженці цього села, так, але російській цариці і дружині російського царя. В соціальних мережах є фотографії, де, я так розумію, ініціатори спорудження цієї виставки чи учасники ще й фотографуються біля плакату цієї особи і написано, що Марина Мнішек є московська цариця і дружина московського царя. Як пишуть в соцмережах, на заході з відкриття цієї виставки палили свічки, молилися за здоров'я цієї особи. Однозначно, це є, друзі, справа Служби безпеки України. І я думаю, що наша Служба безпеки має зробити відповідні висновки. Але, колеги, головне, чому так сталося? Ну, мабуть, тому, що за 33 роки незалежності України в нас не було належної політики національної пам'яті. В нас не було належної політики вшанування української історії. І, мабуть, в людей просто немає розуміння, хто є українські герої, кого треба шанувати, а кого не можна шанувати не тільки під час війни.
Ну навіть якщо би зараз не було повномасштабної війни, ну після 2014 року не можна би було робити таких виставок. Та й навіть до 2014 року. Ну ми всі розуміємо, хто є наш ворог. Ми розуміємо, що московський царат зробив і робив в Україні впродовж 300 років. А в нас відбуваються такі, і це у школі, це в державному закладі, присутні відповідні особи. Тому, шановне товариство, ми з вами повинні все зробити, щоб такі більше події не повторювалися. Я підготував відповідні запити і на начальника військової адміністрації, щоб військова адміністрація, бо зараз є в час війни військова адміністрація має особливі повноваження, вжила відповідні заходи, і на Службу безпеки України, і на Хирівську територіальну громаду. Я сподіваюся дуже, що будуть відповідні висновки, і всі, хто причетний до цього ганебного факту, спорудження цієї висновки, будуть покарані відповідно до чинного законодавства. Буде проведені об'єктивні дії Службою безпеки, можливо, іншими правоохоронними органами. І ті, хто зробив такий ганебний факт у нас на Львівщині, понесуть заслужене покарання. І більше ні в кого, не тільки на Львівщині, а й цілій Україні не буде спокуси зробити такі антиукраїнські вчинки, які загрожують національній безпеці. Слава Україні!
Дякую.
Так, такий був емоційний виступ Святослава Шеремета, депутата обласної ради. Як нам стало відомо, що плакат Марії Мнішек із виставки прибрали.